Різноманітні цікаві завдання з теми первісної наштовхують на думку перевірки самого себе, чи вмієш ти шукати первісну, чи краще тобі шукати похідну. Або якщо в тебе проблеми з пошуком похідної, то навряд чи ти навчишся правильно шукати первісну. Тому є дуже багато класних прикладів навіть на мультитесті, коли насправді ніби умова йде про первісну, а треба шукати похідну. Або навпаки, ніби умова йде про похідну, але доведеться шукати первісну. Тому, оскільки ці теми дуже взаємозв'язані, то класно, якщо розбиратися і в одній, і в другій темі. Наприклад, маємо умову, що маємо якихось дві первісних, f перше і f друге, і питають, чи справді ці абсолютно різні, і навіть не на перший погляд, а в принципі абсолютно різні первісні, чи можуть вони одночасно бути обидві первісні для нашої функції? Чи можуть вони взагалі бути первісними для цієї функції? Тому є два варіанти. Ви можете, наприклад, зробити з нашої функції первісну і подивитись, на кого вона буде схожа, але доречніше в нашому випадку все-таки перевірити по-іншому. З кожної з первісної знайти похідну і подивитись, чи справді ці новоутворені похідні співпадуть з виглядом нашої функції. Ну що ж, гайда до роботи. Маємо першу первісну, тому ми можемо з вами шукати похідну. Так і запишемо, що похідна від першої первісної, а далі як шукати похідну, якщо у нас мало того, що синус, так ще він і у квадраті. Тому що ми можемо зробити? В першу чергу згадати, що якщо ми маємо справу зі складеною похідною, то ми працюємо по принципу, що шукаємо похідну з кожної з запчастинок, і ці похідні дуже прості. По-перше, ми шукаємо, чи є наявний степінь, і шукаємо окремо похідну степеня. Далі ми дивимося, чи присутня якась тригонометрична функція. Чому? Тому що для тригонометричних функцій похідна і первісна мають чітко визначені шляхи пошуку за допомогою навіть таблиці, і слава Богу, що в допоміжних матеріалах підготовки до НМТ такі таблиці наявні. А далі ми обов'язково зобов'язані визначити внутрішню функцію. Внутрішня функція. Я зазвичай своїм учням кажу те, що біля ікса. Можете собі уточнювати, що, власне, ці можливості. Отже, чи є у нас степінь? Так, у нас є синус квадрат. Як ми працюємо з похідною? Тобто, коли ми маємо якесь число, якусь зміну х у степені, то похідна шукається таким чином, що сам показник степеня спускаємо ніби вниз, стає множником, і, відповідно, власне, ось оцей показник степеня має зменшитись.
Тому ми і дивимося, що нас не цікавить зараз взагалі ніщо з синусом, ніщо з іксом, ми бачимо чітко степінь 2. Тому сам степінь стає множником за формулою і зменшується на одиницю. Ну, 2 мінус 1 – це 1, тому і синус в першому степені. Далі ми бачимо, що зі степенем попрацювавши, переходимо до тригонометрії. Що у нас тригонометрія? А у нас тригонометрія синус. І згадуємо, похідна синуса, та тут однозначно похідна синуса то є косинус. І, звісно, якби у нас була біля ікса ось отут аргумент у нас саменький, маленький, скромний х, то ми би ще шукали додаткову похідну з внутрішньої функції, обчислили і мусили би перемножити. Тобто, шукаючи похідну окремо зі степеневої функції, окремо з тригонометричної, з внутрішньої, треба пам'ятати, що ми ці всі похідні між собою зобов'язані перемножити. Тому ось тут стоїть знак множення. А далі дивимось. Цікава річ. Чи призабули, як ви думаєте, що це таке 2 синус х, що множиться на косинус? Я впевнена, що ось цей момент, як тільки я кажу, а що це таке, нарешті починаємо згадувати, що в тригонометрії є неймовірно класні формули, одна з яких вказує, що ось оцей вигляд і є формулою подвійного кута. І що ж ми звертаємо увагу, що наша результуюча похідна з даної первісної і якимось чином вони ідентичні з нашою функцією. Тому справді перша первісна є справжньою первісною для нашої функції. А тепер звертаємо увагу до другої. Що ми робимо? Ми робимо ідентично, шукаємо похідну з другої нашої первісної, тому що первісна і похідна – це ніби якби оборотні дії арифметичні. І що ми бачимо? Що мінус 1 друга, нагадую, то є множник, а множники, кажуть мої учні, ми їх не чіпаємо. Далі нам необхідно знайти похідну з косинуса 2х. Згадуємо, як працюємо зі складеною похідною. Бачимо, що степеня нема. Тому це не означає, що тут нічого не треба робити. Просто цей пункт ми будемо пропускати. І повертаємось до того, що в нас не просто косинус х, а косинус 2х. Тому окремо розглядаємо тригонометричну функцію косинус, а окремо потім розглянемо внутрішню функцію, тобто 2х. І що важливо розуміти, що коли ми шукаємо похідну з тригонометричної функції, то ось оцей аргумент, який є 2х. Це треба розуміти, що це кут, ми його не змінюємо. Не можна шукати похідну з косинуса і, маючи кут 2х, робити з нього кут просто х. Там аргумент не змінюється. Отже, давайте пригадаємо, а яка похідна з косинуса? Та звісно, що похідна з косинуса – це мінус Синус і знову ж таки 2х у нас залишається без змін. А далі, розглянувши власне похідну з косинуса, ми можемо тепер знайти похідну з внутрішньої функції. Хто у нас внутрішня функція? Звісно, це 2х. А похідна з 2х у нас буде просто 2. І нам залишається з вами обчислити, що ж тут почнемо зі знаків. Чому? Як вчили в 7 класі? Знак, цифра, буква. У нашому випадку знак, цифра і синус. Мінус на мінус буде плюс. Далі звертаємо увагу, що 1 друга і 2 скоротяться. Ми навіть можемо гарненько записати, що ми бачимо, що тут можна скоротити, тому що 2 чисельник, 2 знаменник. І далі в нас просто залишається з вами визначений синус 2х. І що ми бачимо? Що в нашому випадку і для другої первісної вигляд знаходження похідної ідентичний і з першою, і з нашим результатом. То ми робимо висновок, що так, наші первісні і одна, і друга є рідними первісними для нашої функції. Хоча хочу ще нагадати, для багатьох учнів, коли ви шукаєте навпаки з похідної первісну, то треба розуміти, що маючи єдину функцію, то первісні можуть бути різні. Чому це проявляється? Шукайте на відео в нашому каналі. І до нових зустрічей!